Та чекай, та чекайте, бо це цікаво.
Ясніш, бо тобі не
Ну добре, давай.
Дивись, ти з 99-го,
Інакше не вийде.
Так.
я 2001-го.
Ні.
Так.
Мені 23, тобі 24. Ти, м- ти старший від мене, бо тому що ти родився на рік раніше.
Так.
Так?
Не на рік, а на два.
А як на...
На рік.
Ти якого року народження?
Він пішов просто сім. 2001-го.
А я
Ну.
А він
Що зі сімей
99-го.
А вона
на рік старший.
Два роки?
Значить, ти старший.
98, а вона 8, а вона 8.
Так. Але ти пішов сім
Ти якого року.
А вона 8.
Ні, ти якого місяця е, родилася?
Я не маю, я земний.
Ти якого місяця?
в травні.
А я в листопаді.
Оксана. Вона 8.
Ну так вот, але ти просто пішов в школу 2000, в 7 років.
Ну, д- ну так, давай рахуємо два роки різниці.
Добре, два роки різниці.
Добре.
А вона 8.
Добре, дивись.
Аня, якого року народження?
Восьмого. Во,
2008-го.
2008-го.
восьмого.
Ще пізніше.
Восьмого? Єбать, якого року?
Та нахуй я сказав,
Якого восьмого, чоловіче? Якого восьмого? Ти що?
Дев'яносто.
Ми говоримо про перший 99 рік, якого восьмого?
Дев'яносто. А, то ти ще з дев'яностих?
Брат, брат, якого восьмого? Сідай за стіл, блядь, з нами, якого восьмого?
Кинь ту Русю, воно буде весело.
Восьмого. А ти яко, а ти якого знайшов восьмого?
Ти я знав, що 98-го.
А Марічку? Дзвони на Марічку. Якого, якого восьмого?
98-го.
А, 98-го?
98-го.
Правильно, получається, їй.
Два.
Ні, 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 ні.
Вона старша.
Тихо, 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 тихо.
За якого?
Правильно, правильно. Мені, мені 25 років.
А їй 26.
І...
Боже, що не можна. Ти може ти представ, я би сіла, блядь.
Ні, то хуйня. Їй 20 е, або 2, 20, або 2, або
Дай.
Ти, блядь, зараз сраєшся.
23 роки.
Та поспитайся них. Та вона на їх старша від тебе. Поспитайся них.
Та Дімон того.
Добре. Мені 25.
Тут їй 26.
Закрий рот. Мені 25 цього року. Чуєш, Єгоре?
Діма, та порахуй добре. 26.
Мені два, мені 25.
Їй 26 виходить.
Та слухай сюди. Мені 25, тобі 24.
Так.
А їй 16.
23.
А їй 16, Дімон.
23?
Та які 16,
Просто дивись, а знаєш,
Наш два роки
ви ведете?
Він не чує 16.
а знаєш чого так? Бо тому що ти чого
М?
Він не чує ще 16.
старший від мене рік, тому що ми по школі я зараз рахую.
по... різниця, так.
Так, дивись, ти
Вона хоче вже в
А скільки їй?
просто пі- їй,
школі вчить?
А скільки їй?
їй 16.
Ну.
Я їбу нахуй.
Дімон, а, а він каже, блядь, з
Їй 16.
Чекай.
Я ти.
2008-го.
Діма, ти програміст нормальний.
Ага. То все ясно. То виходить, між Оксаною і нею два роки різниці. Чи як?
Та Дімон, у нас 2008.
А?
Дивись, мені 23 повних, їй
Діма, ти що гониш чи що? Оксана, та...
Так.
16 повних.
Ой, єбать, рот, чоловік.
Оксана, та ти... Оксана, та ти тіше ти молоденька така.
Та ну.
То значить, скільки років різниці?
А як? Та як?
Сука, зараз вся
Та не може бути такого.
Вісім років різниці.
Та не може.
Та може.
Може бути такий вік.
Та не може, ні, не
Може бути таке.
Та.
може бути. Як то так, повідає?
Ну, Руся від мене ще молодша.
Ну, от чесно, от я. з-
Дивись, Руся від мене ще молодша, так?
От чесно.
Бо тому що вона з- молодша від мене на клас.
Ну да,
На рік.
Ну,
рік, рік.
Не виходить так, пацани.
ну, а Аня, значить, ще молодша.
2002-го.
Не виходить, Оксана так.
А мала ще на 6 років молодша від Русі.
Ще на 6 років від Русі молодша.
Але я. Пизда. Я сижу з ним, ну, знаєш, за столом. Хуй даси 6 років.
Я думав, що їй 25, а їй куро 16.
Хуй даси 6 років, чоловіче.
Та ще ж точно не даси.
6 років різниця.
Вісім. Що робити?
Вісім!
Саме вже на колян.
Дімон, вісім!
Я 99-го, ти, ти, ти 2001-го, так?
То я вважаю, то Діма не боюся, що не впав. Так.
Вона шостого.
Братику.
І теж відео йде коли.
Восьмого.
Вона восьму, дві тисячі.
Вже До друге відео вже на 3,5 хвилини. Чуєш, братику, а я з 97-го, а вона з 2008-го, прикинь?
Восьмого року. Я дзвоню бронюю на
11.
Рома, ну ти старий пердун Рома.
одного. Я дзвоню бронюю на одного, братан. Та нема що думати. Що тут думати? Восьмий рік, братан. А що, а що робити?
То восьмий. Треба, треба брати, то восьмий.
Восьмий рік.
А ти їй сказав, вона казала, що це
Восьмий.
Я, я розумію, що треба брати, але
лишає?
То восьмий.
восьмий рік.
Восьмий рік, братан, то восьмий.
Н- Або на одного, або на двох. Згодою двох сторін, блядь.
Дімон, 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 треба нотаріуса, блядь.
Або першу довіреність, блядь, або я не знаю, або я дзвоню.
Вже дім не довіряє.
Доручення, подаручення.
Я дзвоню переброню, я не знаю, блядь, що робити на.
Под, подаручення, подаручення. Та що скажеш, що
Це
Тепер ти поняв,
нас?
пиздець.
що вона від Роміка старша на скільки виходить?
Я поняв?
Від мене на
Ну я не вірив, я не
На 10.
вісім.
вірив, чесно.
З якого ти року?
На 10.
Та, е, хлоп.
Я не вірив.
97-го.
Я її побачив, я не вірив.
Ну, вона від тебе старша, брат.
Скільки? На скільки? На скільки вона від Роміка
Дімон, бля, ну що, що воно?
На 4 роки.
молодша?
Е...
Я з 97-го, якщо щось.
Чуєте? Чуєте? Ну та скаже,
98-го рахуй.
Мама говорить,
скажем, е,
Сім три.
блядь, 90.
10 років.
скажем, що то зведений брат.
10. 10. Де?
Єбать, 10 років.
Зведений брат.
Єба.
То майже ще так раз.
То ти пизда, Оксана.
10 років. Вона молодша від, е, від Роміка на 10 років, Дімон, прикинь?
Чи старша на рік?
Чуєш?
То скалай гойдочку, блядь.
О- Оксана, Оксана,
Я не знаю.
Складай ту гойдочку.
Оксана, та буде питалася, можна вас взяти?
Віку
Ну дивись, дивись, братан, по факту. Тут
По факту.
Можна вам дати?
обстановка одна. Протягом весілля перший козацький стіл.
Кажемо, згоди двох сторін.
Ага, так.
Да?
І вона вся
І малої нема.
Ти йдеш там,
твоя.
І Дмитра не буде.
тато, мама,
Бум.
Питає нотаріус.
вітаєшся.
Нотаріу, ні.
Кажеш, що як, по факту, по факту, якого року народження, блядь.
Згода двох сторін, згода двох сторін.
Доручення, доручення, бля.
Каж, дивись, в мене дружка, блядь, виходить, що, блядь, ну, лишається зі мною, блядь.
Тихше.
На рік старша.
І тато що робить?
Він каже, блядь.
Бере і
Він ні.
Тата?
відриває яйця.
Ні,
А, а
Застіла.
ні, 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 ні.
тато каже тако, або бере за яйця.
Чуєш, тата нема, тата нема, тато в Польщі чи десь за кордоном.
А, все легша ситуація.
Вже тільки мама лише.
Розглядаємо іншу ситуацію. Мама.
Що й мамі можна?
А мамі скільки років, хтось знає?
Можна мама, можна.
Сиди, бля, там.
Мама може мого молодичкою виглядати, блядь.
Я Єгора позор.
О,
О.
Та що?
мама може виглядати, блядь.
Що?
Тачка, скільки мамі
Чоловік.
Ні, мама красива, мама молода виглядає.
років?
Я
Мео
Скільки років?
бачила її.
Ти бачила її?
Що десь 32?
Братан, тако.
Братан двох береш.
Або ти готиш маму,
Як могунь, так?
Тихо, та тихо, блядь, дурак.
В неї сестра, копія її.
або дивись, перш, перше застілля.
Чуєш? Чекай, секунду.
Ну,
Дімон, мовчи.
Але Ро-
кажи.
Та все тихо.
Дімо, е, це Ромік, ти вважай не попути, бо в неї є сестра майже близнючка, вони пізда, вони
Пизда.
А старше чи
такі похожі, що
Що?
молодше?
молодше ще. На два
О.
Я й- ще, блядь, молодше.
роки чи на рік. Ну вони, ну вони, блядь, реально
Дивись, брат.
Та тихо, та не речіть, блядь, вас чути, курва, запт
копія один одного.
Добре.
Бо ж дай сяду, блядь.
Добре. Та от так.
Дімон, ну ти молодець, ти так рішав, скільки їй років.
Куда?
Ого, що?
Я не можу.
Ситуація.
Каже, згоди двох сторін.
Мама.
Куда?
Перше застілля най не їсть.
Куда сідати, киць?
Та вже не треба, ми вже їдемо.
То тако.
Ми нікуди ще не їдемо.
Е, відбули там зустріч молодят, перше застілля, блядь, туди-сюди. Козацький стіл перше, по-любому. Ну, я там, що я? Я, блядь, гость на. Я прийшов з колегами, 50 грам, ти дружбу.
Та, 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 добре, добре.
Ти пішов з мамою. Каже, така ситуація.
Або ви, або ваша дочка.
Каже, така ситуація, каже. Готель заброньований, каже вона.
Ну, бля, не можу від нього згодою двох сторін.
Ну, Свалу нема.
Дімон, або платіть за готель, або лишайте дочку. Або лишайте двоє, або
Або лишайтеся самі.
Ні, дивись, брат, я тобі кажу, як є.
лишайте двоє.
Мені сподобалась ваша дочка.
Угу.
Мені сподобалась ваша дочка.
Я хочу її їбати.
Що?
Ні, та їбати то, блядь, завжди встигнеш.
Та тихо, та не відео знімають.
Ну що,
Хто така говорить? Оксана, ти? Ти?
Я ні, я таке нічого не казала.
Бля.
То все Ілюха.
Встигнеш, встигнеш. Мені сподобалась ваша дочка. А Де вона працює?
Вона вчиться, брат.
Чим вона цікавиться?
В школі нахуй.
Тухне просто.
Ні, ну треба поцікавитись здалека, погодься.
Слухайте просто історію, слухайте.
А вона вчиться в
Ну скажи, що ні.
Юля, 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 ви
школі.
Ромі.
пропустили, ми рішали, скільки
Ну добре, що.
Ромі, блядь, Ромі, Дімон,
їй років ті Ані.
А я, а ми вийшли, коротше, і я чую щось дуже тихо.
не переживай. Вона вже пробита, так що він не перший буде.
Думаю, Чуєш, Юля, спитайся Дімона, скільки їй років.
Тихо?
Дімон, скільки років?
Запитайся, скільки років. Ну запитайся мене, скільки років.
А яка, різ... А яка різниця, скільки їй років?
Юля, це можна було фото таке пропустила.
Запитайся мене.
А?
То потім буде, після весілля.
Ну запитайся.
Ну скільки їй років?
От тобі цікаво, скільки їй років?
Скільки воно року восьмого?
Цікаво.
Ні, тобі не цікаво?
Я то змонтую все на весілля відео те.
А мені було цікаво, я дізнався,
То все змонтую.
Головне дівчині не показувати.
блядь, що, ну, треба якусь е,
То на весілля буде на проекті.
Бо зараз попечеш рука.
ситуацію, то.
Та пофіг скільки їй років, ну і що?
Їй 16 років, їй, їй 16.
Діма, наскільки вона від тебе старша на два роки?
Ну добре, ну.
Чуєш? Знаєш, яке на весілля проекту?
Що не йде.
Юля, там таке
Діма, Діма, вона наскільки від тебе старша на два
Тепер
відео.
роки?
тако.
Та ні, то Оля.
Тепер тако. Перше застілля, козацький стіл. Ми зібралися з друзями.
Історія.
Та слухайте,
Я вже подій.
Все. Ми разом всі стоїмо. Та мама підходить, я не знаю, чи їй вона не підходить. Вона з нами прийшла.
Весілля ще нема, але історія вже є.
Весілля вже є, братан, бо перше застілля, весілля по-любому є.
Юля, Юля, Юль, то було ще покруче.
Вона вже, ну, весілля в книжці пишеться по-любому.
Юля, то ще було покруче.
Що ти?
Це бля.
Ромік чи там з мамою говорить, чи там з нею конкретно. Бо може і з нею конкретно, там рік часу різниці. Ма- мама може теж заготити, не вийде так, бля.
Мами, мами з дочкою рік часу різниці.
Чи з мамою говорить, чи з нею. Ну каже, наші друзі, наші друзі всі залишаються в готелі.
Не хитайте так. Та то кап... Юля, Олег, Олег, не хитай, будь ласка.
Чи ти би не проти, з- чи ти би.
Скільки мамі років?
Я не знаю.
Та,
якщо їй 16.
Мені здає, між, між її мамою
та її мама.
Десь до 40.
нахуй має менше різниці, чим нею і її.
Вона тебе навчить, вона тебе навчить, вона тебе навчить.
Мною.
Ну що ти переживаєш?
Братику, то я любого навчу, ну.
Ну мені здається, що вона тебе. Ну, ну, ну хай буде, нехай буде. Ну, ну добре, або ти. й- Ну, Ну не програєш, не
Як там того відео? О,
Не, не програю.
програєш. Або ти її, або вона тебе.
Я буду Сто процентів.
Ну не, ну не в програші, то в будь-якому випадку.
Полюбе.
Ну на книжці пишу, ну на книжці.
Сто процентів, сто процентів.
Добре, йдемо далі.
Да.
Ситуація. Ситуація.
Дімон клоун, я
Аліночка. Ситуація лишаються всі друзі.
Так, все.
Всі друзі.
Ігор, наречений, дружби, всі лишаються в готелі. Чи ти би не проти лишатися зі мною? Вона каже: Ні, я то до дружби тв- до дружки твоєї кажу.
Ти до мам... А, мамка? А.
То чого тут мамка?
А, а то, то 8 років?
Мамка то вже крайній випадок, коли вже друж, дружка відказала, і ти вже до мамки лиєш.
Тюрма нахуй.
То вже, то вже, то вже крайній варіант, чуєш? А перший варіант то є дружка. Дружка. Я кажу.
8 років, братку.
Так.
Там будуть дирявили, я їбу.
Десять років різниці, десять.
Чуєш? Чуєш? Я тобі гірше бажаю?
Я жартую. Ні.
Ну то все.
Ти через роки, як вона вона там страшно
Вона, вона, вона така нічого. Братан,
Та там?
Вона восьмого, а я, а я дев'ятого, а яка дві тисячі.
якби то була Соломія, я б то взагалі розмови не вів. Я б взагалі розмови не вів.
Ні, ну старше було
Ну, вона досить
Тихо.
восьмого, а я
симпатична, вона досить. сим-
Юля тут десь збоку
дев'ятого,
Вона.
шлухає.
а я ще дев'ятого, дев'ятого, а вона дві тисячі.
Юля? Де вона є?
Вже є.
Ну, Юля взагалі курить кальян. Е, дозвольте мені дати кальян.
Ні.
Та нема?
Та й вже все.
Нема вже?
Дімон, чи ж, а скільки ви?
Ти закінчив історію.
Закінчи.
Опа, не лапай!
Це пізда.
Ні-ні-ні-ні-ні.